Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий український футбольний прогноз Прем'єр-ліга України, двадцять п'ятий тур, субота, двадцяте квітня. В суботній вихідний день у нас, згідно регламенту, в У П Л заплановано дві гри. Перша гра за хронологією Чорноморець Кривбас, і е, після неї відбудеться зустріч Ворскла Колос. Почнемо з Чорноморця. Чорноморець вдома приймає Кривбас. Кривбас один з лідерів. А нагадаю, нині Кривбас перебуває на третій сходинці з непоганими здобутками. Чорноморець, в свою чергу, на восьмому місці. Забили одесити за двадцять три матчі, тридцять три, пропустили тридцять два голи, маючи двадцять дев'ять балів в розрахунку і в здобутку. Забито і пропущено майже однаково бачимо. І ще я бачу і звертаю вашу увагу, що у Чорноморця є один матч в запасі. Зіграно двадцять три матчі. У Кривбаса зіграні всі двадцять чотири матчі, без перенесених. І дивимося, набагато більше забито, сорок два, і набагато менше пропущено, тільки двадцять чотири, порівняно з тридцятью двома у Чорноморця. В активі сорок вісім балів у Кривбаса. І третя позиція, як я і казав. Я дивився, багато різних матчів було між Чорноморцем і Кривбасом, але ж ми бачимо, що обидва клуби забивають немало. І Кривбас, я думаю, що як мінімум один м'яч, і не дивлячись на те, що це виїзний матч для Кривбасу, все одно мінімум один м'яч заб'ють криворіжани. Одесити дома навіть і до ворожки не ходи. Заб'ють, я впевнений. Тому вже, як мінімум, можна очікувати в цьому матчі два м'ячі. Тому я, навіть і не вагаючись, прогнозую в матчі Чорноморець-Кривбас тотал більше двох. один п'ятдесят два кеф.
Далі дивимось, любі друзі. Як я і сказав, другий матч в суботу буде Ворскла Колос. Це також двадцять п'ятий тур. Ворскла на сьомому місці, Ковалівський Колос на одинадцятому. Але Колос і понині є сама непробивна команда. Колос пропустив найменшу кількість м'ячів в свої ворота – дев'ятнадцять. Але ж і забив небагато, лише шістнадцять. Менше, ніж усі також. Сама вперта і одночасно сама непробивна і незабивна команда. Ворскла, дивимось, хоч і провела на матч більше, ніж Колос. У Колоса є матч е, перенесений. Е, Ворскла е, забила двадцять три, пропустила тридцять п'ять і здобула тридцять балів. Сьоме місце, Колос одинадцяте, я казав, так? Я вивчив, як вони грають між собою, проаналізував і прийшов до висновку, що багато не забивають між собою полтавчани і, ну, правильно буде е, сказати, мабуть, ковалівці. Ворскла Колос, одним словом, багато не забивають. І Колос навряд чи виграє у Ворскли на виїзді в Полтаві. Ой, навряд чи. Тому об'єднав всі свої думки в один прогноз, я отримав наступний результат. Ворскла не програє Колосу і при цьому багато м'ячів не буде. Тому мій прогноз один ікс і тотал менше трьох з половиною. один шістдесят шість. Знаєте, мені тільки зараз прийшла на думку така ідея. А чому би не об'єднати ось ці два е, прогноза, тільки що названих мною? Чорноморець Кривбас тотал більше двох. І Ворскла Колос один ікс тотал менше трьох з половиною за один шістдесят шість. І получаємо в сумі експрес-двойничок, двійник такий собі, два п'ятдесят один коефіцієнт. Непогано. Ось е, Помимо того, що я беру ординарами одиночні прогнози, тотал більше двох Чорноморець Кривбас і один ікс тотал менше трьох з половиною Ворскла Колос, я ще й заряджаю на експрес-двійник два п'ятдесят один кеф. Непоганий, я вважаю. Як вам така ідея, друзі? Напишіть обов'язково в коментарях. Ну і я знову мушу нагадати, тому що я бачу, що більше ніж дві третини глядачів нашого каналу MASTER CLASS дивляться і м, слухають мої прогнози, е, не підписавшись. Я вважаю, що це не зовсім чесно. І тому нагадую і запрошую вас, друзі, хто ще не підписався, підписуємось, вподобайки, коментарі, пости, скріншоти по моїм прогнозам вже знаходяться в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі. Дякую заздалегідь всім, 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 друзі, в ці нелегкі часи. Бажаю всім нам, всьому українському народові скорішої перемоги, мирного неба, щастя, любові, добра, успіхів, вдачі. І на останок хочу сказати, що в ці часи, також як і наші захисники, наші рятувальники і наші медики, наближаємо перемогу і ми з вами. Тому в нашому телеграм-каналі під моїми скріншотами є реквізити на донати. Друзі, під'єднуйтесь, приєднуйтесь і долучайтесь до зборів на Зе Се У. Цим ми з вами, хто сидить дома біля екранів, також можемо долучитися і наблизити нашу перемогу. Нагадую, посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Залітаєте до нас в телеграм-канал, і там ви бачите під моїми скріншотами реквізити на донати. Дякую вам, друзі, наперед. Слава Україні! Слава Зе Се У!
Слава українському народові і героям слава! До зустрічі! Дякую!